29 січня відбулося засідання депутатів Жовтоводської міської ради на черговій 43-й сесії. Заступник міського голови Людмила Труш доповіла на засіданні про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Жовті Води за 2013 рік та затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Жовті Води на 2014 рік.
По всім показникам розвитку міста в рейтингу серед міст області місто Жовті Води посіло четверте.
Після доповіді Людмили Труш з доповненням виступив депутат Анатолій Безп'ятий. Як то про необхідність інформування міською радою про більш економічно вигідні для населення об'єкти торгівлі з боку цінової політики.
Вот. Но, к сожалению, мы принимаем бюджет, значит, и, так сказать, что ж, <laughs> другого как бы нам не дано, потому что у нас по закону написано, что через 2 недели, по-моему, да, мы обязаны принять.
Депутат Георгій Тутберідзе виніс пропозицію про необхідність вирішення питань з безробіття у місті, починаючи з чіткого планування заходів з цього питання.
Старые предприятия, которые есть, ну, это хорошо, что там идет ротация, и мы трудоустраиваем, как сообщает Центр занятости. Но это уже недостаточно для нас, мы это явно видим. Я считаю, что мы должны такой пункт в программу социально-экономического развития города на следующий год и вообще на каждый год просто предусматривать.
Заступник міського голови, начальник фінансового управління Анжела Шмігель подала на розгляд депутатів бюджет міста Жовті Води на 2014 рік.
Видатки бюджету міста на 2014 год складуть 15 мільйонів 563 тисячі гривень з урахуванням коштів програми радіоційного соціального захисту населення. Сформований бюджет розвитку на підставі програм наших головних розпорядників з урахуванням рекомендацій постійних депутатських комісій.
Після розгляду депутатами проєкту рішення щодо бюджету міста на поточний рік, депутат Максим Ждан виніс пропозицію щодо написання листа до Міністерства фінансів з метою перегляду деяких статей, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Після чого проєкт рішення про бюджет міста було прийнято з доповненнями. Найбільш жвавим виявилося на засіданні обговорення депутатами проєкту рішення про визначення місць продажу алкогольної і тютюнової продукції міста Жовті Води. Зокрема, проблемним було вирішення місця розташування цих об'єктів стосовно начальних закладів освіти. З цього приводу власну думку висловило багато депутатів, однак згоди вони так і не дійшли. Тому проєкт рішення не було прийнято. Детальніше про це та інше на засіданні 43-ї сесії Жовтоводської міської ради дивіться у наших наступних випусках.